Починаємо роботу позачергового засідання виконкому. Присутні 6 членів виконкому. Кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні директор юридичного департаменту міської ради Черниш Євгеній Миколайович, директор департаменту бюджету та фінансів міської ради Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую всім присутнім. У разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону про запобігання корупції із зазначенням відповідного проекту рішення. На порядку денному у нас одне питання. Зараз давайте проголосуємо. Хто за? Сформувати порядок денний. І дане питання у нас саме йде до того, що ми хочемо, щоб наші діти 5-11 класів все ж пішли до школи, да, але при цьому врахувати рівень захворюваності в місті. Будь ласка, Євгеній Миколайович.
Проектом рішення пропонується внести зміни в пункт 1 рішення виконавчого комітету номер 578 від 22 травня 2020 року і доповнюється третій абзац підпункту 6 виразом, а також учнів шкіл та інших загальноосвітніх навчальних закладів, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей з інвалідністю та осіб, що їх супроводжують. Це стосується обмежень по пільговому проїзду, тобто вони на ці категорії поширюватись не будуть по часу. Також виключається підпункт 7 пункту 1, який дозволяв відвідувати заклади освіти лише учням перших-четвертих класів. Також пунктом 2 рішення пропонується з метою запобігання поширення COVID-19 та оперативного прийняття рішення, швидкого реагування на зміни у ситуації з захворюванням на коронавірусну інфекцію COVID-19, реалізації заходів щодо запобігання розповсюдженню коронавірусної інфекції COVID-19, враховуючи рівень захворюваності учасників освітнього процесу в кожному закладі, керівникам закладів загальної середньої освіти Житомирської міської ОТГ спільно з постійно діючим колегіальним органом управління закладу, педагогічна рада та органами громадського самоврядування, піклувальна рада, батьківська рада, рекомендувати приймати рішення щодо відвідування закладів загальної середньої освіти здобувачами освіти перших 11 класів та форму організації освітнього процесу за умови дотримання відповідних санітарних та протиепідемічних заходів, обов'язково інформувати Департамент освіти Житомирської міської ради та оприлюднювати дану інформацію на сайті закладу.
Тобто даним рішенням з понеділка ми розпочинаємо освітній процес уже повністю у всіх школах 1-11 класів, але кожна школа буде, враховуючи ситуацію, яка є захворюваністю по школі, буде приймати рішення, чи це буде очне навчання, чи дистанційне. І також спільне дане рішення буде приймати спільно з піклувальною радою, батьківськими комітетами, а також вченою радою. Є в когось питання? Кожна школа, в залежності від ситуації, вони відпрацювали ситуацію разом з освітою, кожна школа прийме рішення окремо. Можливо, не всі підуть з понеділка, але, в принципі, по ситуації буде дивитися. Дамо право керівникам вирішувати, тому що відповідальність все ж таки залишається на керівнику навчального закладу. Будь ласка, Марія Олександровна.
Я би хотіла розказати про результати експрес-діагностики швидкими тестами на наявність імуноглобуліна G і M у наших працівників закладів шкільної освіти. Було протестовано 3593 працівника, це включаючи і всіх педагогів, ну, ті, хто дійсно знаходились, може мати захворювання або знаходитись на лікарняному, і технічні працівники. З них 24,7% мають імуноглобуліни G. Є кількість працівників з позитивним
G. Марія Олександровна, розшифруйте G, M.
імуноглобуліни G, вони говорять про те, що людина або перехворіла на COVID-19, або перенесла в легкій формі, або безсимптомно, але в неї вже є антитіла. По останнім науковим даним, імунітет може зберігатися від 3 до 6 місяців. Тому цій категорії працівників, в принципі, деякий час вони в безпеці і вони можуть надавати освітні послуги. Що стосується працівників з позитивним імуноглобуліном М і імуноглобуліна G і М, це близько 10%. Вони повинні звернутися до своїх сімейних лікарів при наявності симптомів або при наявності клініки буде призначено ПЛР-дослідження. Тому ми їх скеровуємо і до навчального процесу вони не допускаються. Хочу додати, що на сьогоднішній ранок у нас функціонує 44 заклади дошкільної освіти, закрито всього 4 групи, дітей, це по дошкільним закладам, немає захворювань, персонал 23. Хочу сказати, що працює 33 заклади станом на ранок на 20.11, 33 заклади загальної середньої освіти, наша початкова школа, в 4 закладах закрито 10 класів. Всього персоналу 49, дітей з захворюванням 5 і дітей на дистанційній формі навчання 311. Це може бути і діти, які батьки дали дозвіл.
Марія Олександровна, почекайте хвилинку, одну ремарку. Ми говоримо про 300 дітей, це ми маємо на увазі перші, четверті класи
Перший, четвертий класи, да. Батьки вирішили, що дитина повинна навчатися дистанційно, враховуючи всі ризики, в першу чергу, я так думаю, що і для дитини, і для родини. Тому що у нас є діти з хронічними захворюваннями, яким все ж таки небезпечно на даний час, в період пандемії, знаходиться в колективах.
в колективах.
Тому на сьогоднішній момент так. Тому, враховуючи результати експрес-діагностики, кожен керівник закладу повинен вирішити і проаналізувати, ну, хочу сказати, достеменно по кожному працівнику і прийняти рішення, можуть вони працювати чи ні. Тому, враховуючи рішення і керівника закладу, піклувальної ради, педагогічної ради, да, думки колективу, я думаю, що керівники закладу прийдуть до думки, як починати навчання, розпочинати, ну, продовжити дистанційно або все ж таки переходити на змішану форму. Хочу також додати, що наші заклади, вони всі різні. І в наших школах налічується від 300, наприклад, до 2000 дітей. І зрозуміло, що забезпечити окремі потоки, окремі входи, наявність періодів для прибирання, терміни, знову ж таки, приходи до школи і графіки прибирань, і організацію, наприклад, харчування.
Провітрювання.
Це все покладається, знову ж таки, на керівника закладу, але з дотриманням всіх протиепідемічних заходів. На превелике щастя, що наші діти, є випадки захворювання, але в більшості випадків вони хворіють в легкій формі або безсимптомно, і практично лікування відбувається на амбулаторному етапі. Тому це рішення приймаємо, а далі дивимось вже, враховуючи знову ж таки захворюваність і педагогічних працівників, технічних працівників і захворюваність по місту. За останні дні у нас добовий приріст, вчора був плюс 120 зафіксованих випадків, сьогодні плюс 130. Тому захворюваність, вона все ж таки підвищується.
Єдине прохання, Світлана Анатоліївна, в цій ситуації єдине прохання тут до керівників навчальних закладів, там, де буде прийнято рішення про дистанційну, змішану або все ж таки очно, щоб батьки знали заздалегідь, ну, щоб це не було сьогодні вечором прийняла, а зранку треба дитину або вести, або не вести. Зрозуміло, що ми будемо мати дуже гнучкий, да, графік того, як діти будуть ходити в школу. Тиждень вони можуть ходити, потім може бути певний, да, там і спалах, і все. Тобто мають всі до цього бути готові, да, і попереджені. Тому що сама головна наша задача – це забезпечити безпечне навчання наших дітей і також наших вчителів, які на сьогоднішній день, да, вони можуть, треба казати чесно, теж наражаються на певну небезпеку і по дорозі до тієї школи, і в школі, тому що діти, вони є все ж таки носіями, хоча, слава Богу, не хворіють.
Перебування дітей, наших вчителів. Ну і знову ж таки звернути увагу на наші групи ризику, це і вік, і наші педагоги з наявними хронічними захворюваннями. Ну, це керівники повинні з медичними працівниками.
Дякую за прийнято, можливо, прийнято буде рішення, тому що це наша спільна думка, і в принципі ми погоджуємося, що в кожному закладі кожен керівник повинен проаналізувати ситуацію разом з батьківською командою.
Зрозуміло. Якщо немає питань, переходимо до голосування. Є питання?
Там невеличка правочка, якщо можна за основу рішення.
За основу тоді. Хто за?
Саме в частині також учні шкіл та інших загальноосвітніх навчальних закладів згідно існуючого пільгового тарифу. Тобто у нас учні залишаються по 3 гривни, і цим рішенням ми можемо трактувати двояко, що у них буде безоплатний проїзд. Тому у них пільга не забирається, у них вартість 3 гривні залишається, щоб зараз у них не брали за проїзд 8,6 гривень, тобто дописати в скоб згідно діючого тарифу для учнів.
Для учнів, а пільгові статусні діти.
Да, а далі діти-сироти, діти, позбавлені батьківських піклування, ми у них...
То ви скажіть, будь ласка, який пункт, який рішення, пункт рішення перший?
Да, перший пункт рішення.
Давайте просто в пункті 6 пропишемо, що доповнити виразом, а також учнів шкіл та інших загальноосвітніх навчальних закладів, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківських піклувань, відповідно до попередньо прийнятих рішень, і ми повернемо просто все, як було.
Згідно діючого. Так, це.
Добре, Євгеній Миколайович? Да?
Да.
Тоді доопрацюємо, якби хто за таку рекомендацію і за проект рішення в цілому, хто за?